Щорічна благодійна акція «Від серця до серця» згуртовує безліч людей, небайдужих до чужої біди. Цього року організатори обрали темою акції проблематику зору, тож усі заходи проходять під гаслом «Я хочу бачити життя». Ромни теж не лишилися осторонь, щоб зібрати якнайбільше коштів на придбання медичного обладнання для дитячих лікарень, у нашому місті була організована низка заходів.
І хочемо привернути увагу громадськості до проблем. На даний момент акція проходить в рамках «Підтримуємо дітей із вадами зору». Тобто ми хочемо привернути саме до цієї проблеми громадськість і нашими студентами. В принципі, ну, плануємо, що все буде добре. І, в принципі, це вже другий їхній флешмоб. Ну, в цьому році більш масштабних проєкціях.
Приємно сьогодні стати учасницею і спостерігачем флешмобу, який пройде за участі студентів Роменського коледжу КНЕУ, активних учасників акції, міської акції «Серце до серця» по збору коштів на апаратуру, яка призначатиметься для дітей з вадами зору. Така акція в нашому місті проходить з сьомого по двадцять сьоме квітня. Підсумки такої акції ми підведемо двадцять п'ятого квітня на площі біля Альтанки.
Учасниками акції стали волонтери загальноосвітніх шкіл міста, Роменського В П У та коледжу КНЕУ. Вони підготували флешмоб, щоб привернути увагу якомога більшої кількості роменців до проведення благодійної акції.
Ми хотіли зробити все якнайкраще, хотіли сподобатися. Ми дійсно хочемо підтримати цих діток, надати їм допомогу. Ми просто, я не думала.
Всі сили ми <laughs> віддали цьому танцю, все своє серце, всю душу.
Люди із радістю приєдналися до збору коштів. Найбільшу активність виявили жінки, а особливо молоді матусі, адже вони ніяк не могли лишитися осторонь і не допомогти дітям.
Я вважаю, що це треба. Це надо, це надо, як вам сказати, <laughs> тому що акції, без таких акцій не це. Хоча в нас є багато таких людей не бідних, які могли б допомагати би діткам. Ну, нехай, нічого.
Дуже приємно попасти, я случайно попала на таку акцію, дуже приємно було це все побачити. З удовольствием я присоединилась до неї. Якщо почаще будуть такі акції, тому що люди в нас не настільки самі ініціативу не можуть проявити, то я думаю, це допоможе.
Крім флешмобу, також організували концерт аматорських хореографічних колективів, виставку продаж дитячих виробів «Ярмарка солідарності» та фестиваль молодіжної творчості «Відкриваємо серця». Волонтери мають сподівання, що усі ці заходи допоможуть зібрати якнайбільше коштів для допомоги діткам із вадами зору та звертаються до усіх небайдужих із проханням відкрити свої серця і допомогти дітям побачити світ. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».